Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Помили, почистили, де могли долізти руками, ганчірочками з бензинчиком. Після чого пролили водичкою моторно-трансмісійне відділення. З того, ну, тут, з того, куди можна долізти руками, все адекватне, сухе і чисте. Зараз прогріємо машину. Оця водичка випарується, з днища збіжить. Ну, це водичкою пролили для, для безпеки пожежної, тому що, ну так, вода, в принципі, в моторно-трансмісійному відділенні це не благородно, але якщо, не дай Боже, загориться бензин, то це буде ще неблагородніше. Отам з'ясувалося, що бракує до бонки кріплення шланга, то теж поставимо. І будемо гріти машину, трохи проїдемося кілометрів. І потім відкриємо, будемо дивитися, чи буде десь свіжі потьоки оливи. Ну і, звісно, на різних передачах, на різних режимах подивимося, як себе покаже цей зварювальний вал, зварений вал. Так, бо там два вали, один всередині іншого, які і скалкою були пробиті, зчеплені. І я коли підварював знизу, то там теж, схоже, їх підварив, як мінімум в одному місці разом. По-доброму, насправді, то його би в ідеалі поміняти або хоча б зняти і окремо опрацювати так, щоб упевнитися, що вони належним чином працюють. Але зараз такої змоги немає, тому прийняли рішення робити так, як от зробили. І заразом, до речі, зараз прогріємось, як буду глушити, то треба буде відкачати оливу з коробок передач, бо я, я не такий частий користувач, особливо взимку, танків, щоби про це пам'ятати на рівні автомата, то я не зробив цього крайній раз, як глушив машину, то, звісно, це недобре, бо взимку під час кожного заглушення машини, так, після кожного заглушення машини, наскільки мені відомо, то треба відкачувати оливу з коробок передач. Хто знає інше, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за підтримку. Разом боремо й поборемо.